Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Сьогодні обговоримо 10 причин того, через що є неможливим життя на нашому супутнику Місяці. Цю тему обговоримо без використання складних термінів та понять, аби ви могли зрозуміти її, навіть не розбираючись у цій темі. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Тут цікаво. Проживаючи на планеті Земля, усі ми звикли до комфортного життя, до того, що в нас присутня вода, їжа, повітря, кисень, і ми захищені від впливу сонячної радіації, а також щоденно нас не бомбардують метеорити та астероїди. Усе це забезпечує те, що на нашій планеті присутні та наявні умови для комфортного життя і для життя загалом. Але ж, оскільки ми домовилися сьогодні обговорити причини, через що життя на місяці є неможливим, давайте розпочнемо. Перша причина, через що є неможливим життя на місяці, то це те, що там відсутня атмосфера. Атмосфера, яка може забезпечити наявність кисню, яким можна дихати, і вона виключає те, що місяць є захищеним від метеоритів та астероїдів. Тобто на місяці вплив метеоритів та астероїдів є надзвичайно високим, бо там немає атмосфери, і вони туди можуть падати вільно. У такому випадку ми можемо сказати, що життя, звичне життя земне є неможливим. По-перше, через те, що там не можна дихати, а без повітря людина проживе зовсім недовго. І по-друге, те, що місяць не захищений від впливу метеоритів та астероїдів. Падіння метеорита та астероїда ми бачили так, що на нашу планету також вони падали, і до яких наслідків це призводило. Але якщо вони падають, то вони або згорають, або взриваються в атмосфері, або ж падають вже майже всі згорівші, але це усе ж таки призводить до тяжких наслідків. То якщо на місяці це явище звичне, то так само ви можете уявити собі, до яких наслідків це може призвести, якщо, наприклад, на місяці людина створить певну базу для проживання. Друга причина, за якої є неможливим життя на місяці, то це те, що там екстремально високі перепади температур. Від мінус 173 градусів вночі до плюс 127 градусів у день. Уявіть собі, які це температури. Через те, що там є відсутня атмосфера, то там нема чому затримати сонячні промені. Тобто місяць надзвичайно швидко охолоджується вночі і надзвичайно сильно нагрівається вдень. Тобто, знову ж таки, уявіть собі проживання людини в таких умовах без повітря і на таких температурах. Тобто температура мінус 173 вночі може призвести до того, що людина просто помре без спеціального обладнання та скафандра. А в скафандрі, відповідно, також прожити довго неможливо. Третя причина, через яку проживання на місяці є неможливим, це те, що там надзвичайно слабка гравітація. Якщо хтось не знає, що таке гравітація, то я зараз поясню, коротко поясню і просто. Можете уявити собі ваш холодильник і магніт, який ви до цього холодильника чіпляєте. Магніт до холодильника притягується. Так само і людина, перебуваючи на поверхні планети Земля, притягується до неї. Тобто гравітація – це в даному випадку буде земним тяжінням. Або ж не тільки земним, а будь-якого небесного тіла, що знаходиться у космосі.
У такому випадку, якщо ми будемо розглядати тяжіння на поверхні Землі, то гравітація там у 6 разів є меншою від гравітації земної. Це надзвичайно мала гравітація, і організм людини до такої гравітації просто не пристосований. Довге перебування на поверхні місяця може призвести до того, що в людини почнуться проблеми з судинами, з кістками та з м'язами, тому що людині там просто буде не потрібно настільки сильні м'язи та настільки сильні кістки і судини, аби просто пересуватися за поверхнею місяця і там проживати. Це може призвести до проблем зі здоров'ям або ж до смертельних наслідків, в залежності від організму. Четверта причина, через яку є неможливим перебування на поверхні місяця і жити там, це те, що там надзвичайно високий рівень радіації. Оскільки там відсутня атмосфера, як ми вже розібрали, то місяць не захищений від потрапляння прямих радіоактивних сонячних променів. Це призводить до того, що радіація на поверхні місяця є дуже великою. І оскільки радіація згубно впливає на людину, тобто вона його може вбити, то на місяці перебування навіть у скафандрі може призвести до летальних наслідків або ж до тяжких хвороб. У такому випадку можна розглядати життя на поверхні місяця, але під його ґрунтом, там, де є захист від радіації. Але ж уявіть собі, що буде відчувати людина, якщо вона буде постійно жити під поверхнею місяця, не бачачи ані сонця, ані нічого. Тобто, знову ж таки, до цих причин і проблем ми повернемось, але давайте розбирати їх послідовно. П'ята причина, через яку є неможливим життя на місяці, то це те, що там є відсутня вода. Відсутність води каже про те, що жити на місяці є неможливим без зовнішніх постачань на місяць продовольства. Ну, по-перше, води. Без води людина може прожити зовсім недовго, а на місяці, оскільки її зовсім немає, або ж вона там є, але вона там є лише у форматі льоду. А цей лід треба розтоплювати для того, аби людина могла їм користуватися. Тобто це також додаткові технології. І не факт того, що цю воду можна буде пити навіть після того, як її розтоплять. Бо вона може бути, знову ж таки, піддана чинникам радіації, і так само в неї можуть бути такі домішки, які людський організм вживати не може. Тобто це надзвичайно важливий чинник того, що життя на місяці є неможливим. Шоста причина того, що життя на поверхні місяця є неможливим, то це те, що на поверхні місяця є пил та реголіт, який може негативно впливати як на техніку, так і на людину. Вплив пилу та реголіту може призвести до порушень та пошкоджень техніки, якщо він потрапить до її механізмів, і так само до погіршення самопочуття та здоров'я людини. Це надзвичайно шкідливий чинник, який є, знову ж таки, великою перешкодою для комфортного перебування на поверхні місяця або ж для життя там. Сьома причина – це те, що там неможливо вести сільське господарство та тваринництво. Оскільки там відсутня вода, відсутній необхідний ґрунт для того, аби там що-небудь вирощувати, людина буде надзвичайно сильно залежати від постачань цього продовольства з землі. А постачати продовольство з землі до місяця є надзвичайно економічно затратною задачею. Це дуже дорого.
І дуже багато за один раз не привезеш. Тому необхідно буде думати про те, аби автономно існувати там, створювати бази, аби ці бази могли забезпечувати людину потребами, а це також буде складно зробити без води, це складно буде зробити без необхідного ґрунту для вирощування певних рослин і без необхідних засобів. Дуже складно. Восьма причина, через яку є неможливим життя на місяці, то це те, що там тривалі дні та ночі. Тривалість дня та ночі на поверхні місяця може тривати приблизно 14 земних діб. Тобто це може призвести до того, що будуть складнощі з енергетикою. Навіть якщо на поверхні місяця встановити сонячні батареї, які могли б забезпечувати людину електроенергією для забезпечення його продовольчих потреб, навіть якщо вдасться створити автономну базу забезпечення продовольством, то впродовж 14 діб ночі ці сонячні батареї просто не зможуть забезпечувати людину продовольством і доведеться або змінювати базу до сонячної сторони, або ж, відповідно, це знову ж таки призведе до того, що впродовж цих 14 днів людина буде без використання електроенергії, що знову ж таки надзвичайно сильно ускладнить її проживання. І дев'ята причина того, що на поверхні місяця є неможливим життя, є те, що він надзвичайно сильно віддалений від поверхні Землі. Віддаленість від Землі до місяця складає приблизно 384 тисячі кілометрів. Це дуже велика відстань. Звичайно, для космосу ця відстань є невеликою, але ж для технологій людства поточних це дуже складно. Летіти до місяця приблизно 3 дні, 3 доби. І коли будуть ці перельоти, то вони надзвичайно економічно дорогі. Тобто постачання з Землі до місяця проводити можна, але це дорого і складно. Для цього необхідно будувати космічні кораблі, для цього необхідно будувати ракети, готувати персонал і так далі. Тобто це все каже про те, що подорожі до місяця і проживання там стає складним і економічно затратним. І десята причина, також надзвичайно важлива причина, через що людині буде складно проживати на місяці або зовсім неможливо, це те, що там можуть трапитися проблеми з психологічним станом. Коли людина тривалим часом перебуває на поверхні місяця без цивілізації, в ізоляції, можна сказати, без звичайних комфортних для себе умов, це може призвести до того, що в нього почнуться проблеми не лише з самим здоров'ям фізичним, а й з психологічним. А знову ж таки, оказати професійну допомогу, медичну допомогу на місяці, психологічну, також буде непросто через те, що багато людей туди відвести неможливо, усіх лікарів необхідних. І через це людина просто не зможе отримати кваліфіковану медичну допомогу, що може призвести до порушень психологічного стану і, відповідно, до певної депресії. Це я вам навів 10 причин, через що людина не може проживати на місяці в звичних для себе умовах або ж взагалі не зможе проживати. Сподіваюся, ви зрозуміли цю тему, вона вам була зрозумілою і цікавою. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити лайк, поширити це відео серед своїх друзів, можливо, також воно їм буде корисним та цікавим. І підпишіться на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Дякую за увагу!